Чи я мудак, що вважаю дружину важливішою за матір? Отже, історія така. Мені тридцять років, живемо з дружиною шість років, нещодавно народилася маленька дочка. Моя мати, як і теща, постійно пропонує нам свої соління, мовляв, це смачно і корисно, ми завжди відмовляємось. Теща зрозуміла, що нам нічого не потрібно ще роки чотири тому, але мати – ні. Днями вона приїхала в гості подивитися на онуку і привезла близько п'ятнадцяти банок заготовок. У момент перекладання цього скарбу в холодильник дружина була з дочкою і не бачила. Протягом усього часу, поки мати була у нас, вона ні слова не сказала про банки. На наступний день дружина, нагадаю, годуюча мати, побачивши це дійство, написала свекрусі, що нам це на не потрібно і все полетить у відро. Нагадаю про те, що нам це не потрібно, озвучувалось дуже багато разів. Увечері того ж дня під час телефонної розмови з матір'ю я вислухав ридання і скигляння, що я з нею ввічлива, а вона на мене з агресією. Нагадаю, була переписка, яку я бачив. Так, дружина відповіла різко, але я нагадаю, вона мати немовляти, і не те, щоб у неї завжди був чудовий настрій. Ще через день, під час мого телефонного дзвінка до матері, вона почала вкрай неприємно критикувати мою дружину, наше життя, зачіпаючи по дорозі ще й родичів дружини, додатково розповідаючи, яка вона була чудова мати, і все встигала робити, і по дому, і не тільки. А ми просто ліниві і безглузді. Не буду конкретно писати, що я почув, але в епітетах не скупилась, на душі стало якось гидко від такого. Так, періодично вона і раніше намагалася дорікати мені в бік дружини, але ця розмова була просто апогеєм. Як підсумок, з матір'ю спілкуватися не хочу якийсь час. Вважаю, що дружина, вона ж мати моєї дитини, важливіша, і в помсту за пару банок огірків поливати гімном людину як мінімум низько. До слова, дружині я ні слова не сказав про те, як по нас проїхала свекруха. Так от, чи я мудак, якщо вважаю, сім'я – це дружина і діти, а не мати. Коментарі. Ось у мене така ситуація прямо зараз відбувається тільки з зворотнього боку. На емоціях нижче розписав полотно, можливо, не зовсім читабельне і структуроване. Напевно, мені просто потрібно було виговоритись. Ми не в шлюбі, і батьки у дівчини, м'яко кажучи, з трохи протікаючим дахом, що проявляється з періодичним загостренням. Тобто, умовно, сьогодні все добре, ви у нас улюблені, а завтра сволочі, ледарі і взагалі мерзота. Абсолютно без причини. І ось виходить, що під час навчання в університеті ми живемо з дівчиною разом, а приїжджаючи на канікули в рідне місто, ходимо один до одного в гості. І ось не сподобалось матері дівчини, що я зачастував. Проблем немає, все розумію, покликав до себе. Три дні минає, її вже починають називати шльондрою, яка поміняла батьків. Нагадаю, під час навчання ми вже два роки живемо на моїй орендованій квартирі. Спочатку думаю, ну добре, мене. Потім дзвонить батько о п'ятій вечора з наполегливим проханням повернутися додому. Все це приправлялося фразами «Чуєш ти? Я тобі покажу, коли приїду.
І відповідним тоном, як у того, хто відсидів двічі по двадцять років. Ага. Мене з цього винесло, але дівчина наполегливо просить мене в їхні діалоги не втручатися, вважає, що так буде ще гірше. У момент, коли вона повертається додому, вона від матері вислуховує відро помиїв. Починаючи від її зовнішнього вигляду, з гормональних причин трохи поправилась, але це дрібниці, вона все одно худа. Те, що в неї немає друзів і взагалі купа огидних речей, які, як мені здається, мати не повинна говорити своїй дочці. Мені втрутитись якось знову було наполегливо відмовлено. Ну, я підтримую, як можу, і сам вже починаю сильно агресувати через такий базар. Але пік ситуації полягає в тому, коли її мати почала змішувати свої кислотні виливи в мій бік, причому ні каплі не соромлячись в подробицях, який я неприємний, які в мене батьки бездарні, як мій батько нічого моїй матері за все життя не дав. Для замітки, сама живе під гнітом свого чоловіка, який на заробітках і який розставив камери по приватному будинку не для безпеки, а щоб стежити за дружиною, щоб не зраджувала і дітям забороняє залишати її одну вдома, та й сам він психічно нестабільний. Та й батьків моїх вона не знає, ми навіть їх не зводили ще знайомитись. Хах. Я від такого, звичайно, значно охренів, тому що у нас стабільні стосунки, все йде вгору аж до запланованого весілля, а тут такі слова. Я багато іншого ще не перераховував, і якось огидно їх навіть бачити після такого, як нам в майбутньому ужитися. До чого це? Хочу зазначити, що їхній родині завжди допомагав, був доброзичливий, тобто приводу для негативу майже жодного. Мати дівчини навіть і сама пояснити не може. Цитата. «Не знаю, він мені просто неприємний. Тільки якщо я просто неприємний, навіщо переходити на особисті, та й ще й на моїх батьків?» Так ось, повертаючись до апогею, те, як реагує моя дівчина на ці випади, просто виводить мене в ступор. Зі слів моєї дівчини, вона їм нічого не говорить, коли мова заходить про мене. Ну, тобто, якісь виправдання в дусі «так, це не так» і все інше. Я зізнаюсь чесно, не в собі від цих слів з боку її матусі, тому що мене так лайном за життя ніхто не поливав, так іще й незрозуміло за що. А дівчина навіть якось не спробувала відстояти мене і моїх батьків, які мою дівчину люблять і поважають в розмові. І це повторювалось двічі. Другий раз навіть коли я просив її якось активніше відповідати на це лайно, і коли я спокійно сказав їй, що, м'яко кажучи, незадоволений тим, як вона реагує в розмові з матір'ю на образи, вона ще після тієї сварки і всіх слів обійняла матір. Вона образилась і втекла додому. Руки опускаються. Думав, може, я не правий, що вимагаю якось гостро реагувати на те, як мене і моїх родичів принижують, але інакше я не можу. Причому справа не в тому, що мені прикро за ці слова, і я прошу дівчину якось помститися неприємним у відповідь. Я просто в нерозумінні від її спокійної реакції, і як її не зачіпають особливо слова про мою сторону, причому слова низькі і гнилі.
Можливо, тут за текстом здається, що не все так серйозно, але і так вийшло довге полотно, і всі словесні помиї і вчинки. Вже розписувати не хотілося. Можу точно запевнити, що це повний треш, якого ні я, ні мої батьки в житті не зустрічали. І батько дівчини за п'ять днів перебування у мене, вона ночує у себе зараз вдома, вже погрожує приїхати і побити мене. Цього я, звичайно, не дозволю, але як факт. Ну, по суті, можна запитати, чи я мудак, що прошу дівчину якось ближче до серця приймати образи на мою адресу і хоча б посилати на коли вона їх чує. У мене ситуація дещо схожа, але трохи в іншому ключі. Ми багатодітні, і кожен, кому не лінь, намагається передати нам одяг, з якого виросли їхні діти. В основному ініціатором цього є моя мама. Вона розпитує всіх знайомих, чи є у когось щось. Через те, що спочатку було незручно відмовлятися, все пішло по Шафи забиті непотрібним одягом на виріст. Коли моїм щось потрібно, ми всім купуємо нове. Зірвалася, викинула все зайве, сказала, що мені цей мотлох не потрібен. Краще віддайте тим, кому це дійсно потрібне. Але в очах знайомих я так і залишилась як бомж, який не може дозволити дітям гарний одяг. Ну ось як дати людям зрозуміти, що в мене вистачає грошей забезпечувати дітей в повному обсязі? Ми ні в чому не маємо потреби. А мама образилась, каже, що вона спеціально людей випрошує заради нас. Ведмежа послуга, коротше кажучи. А ви матері це відповіли, коли вона вашу дружину лайном поливала? Пояснили їй, що так робити не треба, і за це може бути заблокованою. Не хоче спілкуватися – не спілкуйтесь, але треба було це озвучити мамі, а не тихо злитися і всьому інтернету розповідати, що дружина важливіша. Ну а хто тут мудак, якщо не ви? Нацькували двох жінок і списуєте все на те, що дружина втомилася. Сказати мамі, що не дозволите в такому дусі говорити про дружину, і все привезене без запиту відразу ж опиниться на смітнику, і що це ви так вирішили. Слабо? А мати знає, що ви з нею спілкуватися не хочете. Ви їй сказали? Вона заблокована у вашому телефоні? Взагалі неприємний осад від поста. Задається якесь безглузде питання, що має очевидну відповідь. Самі відсиджуєтесь під плінтусом. Вислуховуєте маму замість того, щоб скинути дзвінок при перших спробах обісрати вашу сім'ю. Що ви як чоловік і батько зробили? Починаючи з приїзду мами і закінчуючи довгою розмовою з нею. Нічого? А похвалились тут, який ви молодець. Мудак. П С. Правильно, що дружині не сказали, вона і так скоро зацікавиться, а ви взагалі для чого їм з донькою? Якийсь маленький хлопчик в родині, тільки не рідний. Ви люто закриваєте очі на те, що ваша мама майже завершила перетворення на свекруху. Дуже важливо просунути цей момент. Якщо мати спочатку була адекватною, то може схаменутися і зупинити трансформацію. Промовчіть і проковтніть, або віддайте цю битву дружині. І не встигнете отямитись, як ви сивий і в трусах бродите по будинку матері, Дочка і дружина не хочуть вас бачити, зате закруток хоч купайся. Прямо в обличчя, ображаючи маму, повідомляйте приблизно все, що написали, що це ваша дружина, ваш вибір, ваша дитина, що вона перегинає палицю, і ви не хочете з нею після такого спілкуватися взагалі. Але оскільки ви пам'ятаєте її як адекватну матір, ви дасте їй період охолодження, і якщо вона його порушить або почне лаятись на дружину, то більше чергової листівки на день народження її не чекає. Зберіть яйця у кулак, допоможіть мамі не перетворитися в чудовисько, ріжте по-живому. Якщо ж матір вже переродилася, то співчуваю, у вас буде або сім'я, або мати, не одночасно. Легко не помітити, але такі випади свекрухи зачіпають не тільки вашу дружину, яка нещодавно народила, але і вас, адже саме ви вибрали не ту жінку. Вона на вас не так впливає. Ви в очах матері нерозумний хлопчик, який тупотить ногами і вимагає шортики неправильного кольору. Якщо ви хлопчик і вам так затишніше, то вперед. Якщо ви все-таки чоловік і доросла людина, то вперед, поле бою вже витоптане. Мати твоя, і кордон повинен проводити ти. Якого біса твоя дружина, мати твоєї немовляти, повинна нервувати через твою матір? І дружина змушена відповідати різко не тому, що, я нагадаю, вона мати немовляти, а тому, що її чоловік ганчірка і нюня, і не може вже розібратися зі своєю ріднею. Те, що зрозуміло, що нам нічого не треба ще чотири роки тому. Дружина автора прекрасно може донести свою думку своїй матері, що не треба лізти, а у автора, схоже, лапки. Він на це не здатний. Просто вибісив. Мудак ви не за те, що вибрали дружину в цій ситуації, а за те, що до цієї ситуації довели. Нам не треба, ага, але доносить цю думку до свекрухи чомусь дружина. Крім немовляти, вона зараз повинна ще зі свекрухою розбиратися, тому що ви слухаєте маму, і потім раптово банки в холодильнику самі собою з'являються. Дуже прикро було слухати маму, але слухав, не переломився. І ще задоволений, що дружині не передав такі привіти від матері. Треба було з банками матір на поріг не пускати, якщо вас не було і вона в робочий час приперлась і все розставила, особисто викинути на смітник і їй фото відправити. І лаятись з нею треба було вам відразу. І не її образи на дружину вислуховувати, а на неї саму кричати і блокувати. Хоч дружині гидоти передавати не став, хоч звідки взагалі ця дика думка, що могли б. Напевно, це початок вашої сепарації, я хизи, але вам ще працювати і працювати. Став мудаком, коли не заборонив складання банок в холодильник. Дружина не бачила, але ти ж бачив. І що? Промовчав? Вітаю, ти особисто спровокував скандал між матір'ю і дружиною. Треба було відразу, під час вивантаження, сказати, що вам це не потрібно. Мама може забрати все назад або перекласти гуманітарну допомогу комусь іншому. Якщо в родині є якась певна лінія поведінки, її треба підтримувати самостійно, як дорослому, а не погоджуватися з дружиною.
Мудак, ви, мабуть, з тих людей, які правильно підтримують, агресивно погоджуються і обурюються ще більше, розпалюючи і доводячи до кипіння, в даному випадку дружину. А коли доходить до позначення меж, мовчите, і виходить, що дружина впевнена, що ви на її боці, а ваша мати бачить, що обурюється тільки зла дружина, ніби тільки їй щось не так. Це підстава. Спочатку прочитала історію і була на боці автора, але, прочитавши коментарі, вони змушують задуматися, що дійсно автор не правий в цій ситуації, тому що він мовчки все терпить і спихає все на дружину. Тобто дружина виходить зла, дружина не хоче ці консервації, а мати хоче допомогти сину, а син от через дружину відмовляється від них. Тут дійсно допоможе тільки адекватна розмова автора зі своєю матір'ю. Не сваритися, не описувати, хто поганий, а просто сісти спокійно поговорити і пояснити, що дійсно вони не використовують ці закрутки, вони їх не їдять і вони їм не потрібні. В принципі, у нас в сім'ї була приблизно така ж ситуація. Ми пояснили мамі мого чоловіка, і вона приносить тільки гриби, тому що ми їмо тільки гриби. Ну, якось так. А ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.